Час і простір змінити не можна. Це студія М1, це Старт-Ап Шоу, і вже спостерігаєте за красунею Лавікою.
А и за мистером Sunny, и голограмма политика индийского, которая выступает перед избирателями.
Чоловік, який вирушив у подорож до усіх Фейсбук-друзів.
Что такое хакинтош, с чем его едят, узнаем у наших украинских звезд.
Чи можна заробити на жартах? Про це буде розповідати наш спеціальний гість Андрій Шабанов.
2:30, а значит, мы начинаем.
І спочатку хочемо нагадати про те, що обов'язково слід знати про наш конкурс. Ви будете відповідати на легке питання від Лавіки, і за це будете отримувати червону, красиву драйвову чашку і при цьому ще запас кави. На цьому не зупиняємося і хочемо нагадати, що налаштовуйся на фан, креатив та на яскраві емоції і ідеї.
Вместе с Nescafe 3 в одном Старт-Ап Шоу на М1. Сань, всегда удивлялась, в чем разница между Тамблером, Фейсбуком и Твиттером.
Ну, все дуже просто. Якщо брати Facebook, то це спілкування із друзями, яких ти особисто знаєш. Ви можете викладати фотографії, переписуватися або ж дійсно виявляти якісь ідеї, які хвилюють вас, так? А якщо казати про Tumblr, то це все ж таки основа для ваших блогів. І за це величезна подяка саме Девіду Карпу, засновнику цього проекту, цього стартапу. Хлопцю, до речі, 26 років, і можна усім позаздрити, бо він вже мільярдер. Він зрозумів, що треба джерело, точніше, такий сайт, який буде дозволяти дуже легко брати і сумувати усі, усі, усі джерела: відео, тексти, фотографії, посилання. І розробив таку річ, як Tumblr. В результаті ми зараз знаємо, що Yahoo купила за мільярди, мільярди, мільярдів саме це джерело, і він вважається наймолодшим мільярдером у світі.
А также, девушки, знаете, вы вот не думаете, что Дэвид Карп, он такой себе обычный миллиардер. Ничего подобного, он настоящий парень-хипстер, он не приемлет жизни обычных миллиардеров, он даже не успел себе еще накопить, так сказать, брюшной мозоль <laughs> и не катается на крутых тачках, а берет их только в аренду. С этими новыми словечками чего только не придумаешь. Хакинтош, Макинтош. С этим совсем я обратилась к нашим звездам. Что они думают по поводу слова «хакинтош»?
Какінтош?
Это как Макинтош, только.
Это, наверное, хотели сказать мазафакинтош.
Нет, нет.
Слушай, Хакінтош?
Это, собственно, от компании Apple, от компьютеров Macintosh.
Хакинтош — это какой-то хакер, что-то там, когда делает, он хак какой-то, интош.
Хакінтош — це, напевно, якась пародія на Макінтош, як «Ай, молодець».
Ликбез от мистера Sunny и Лавики. Хакинтош. Компьютер не от Apple с установлением Mac OS X. Сам по себе Хакинтош в США нелегален, так как Mac OS X <laughs> запрещается устанавливать на компьютере не от Apple.
Маєте бучок, і ви відкриваєте його, там вінда, звичайно, ви доставляєте iOS, і в результаті потім вас питає: "Слухай, де ж папочка це йде?
Объясни.
А, <laughs> рятуйте!"
А, О, С, С, Д, ты о чем?
Я про яблука, які знаходяться у вашому вікні, Лавіка.
Окей.
Я зрозумів, що швидко треба зробити генеральне прибирання на Фейсбуці, бо друзів постільки, а толку, як то кажуть, і суті дуже мало, тому що постійно якісь пости, які мені особисто не подобаються, і від тих людей, яких я майже не знаю. Ось скільки у тебе друзів на Фейсбуці?
У меня друзей много, в основном с большинством из них я общаюсь, но не виделась никогда лично.
Ого.
Вот, например, американец поступил достаточно интересно. Ветеринар по имени Микель Маклоулин, видимо, настолько сильно верит в дружбу в соцсетях, что он решил проверить под акцией, которую назвал «We are friends, right?» Он решил просто заехать к друзьям всем своим возможным и проверить их, так сказать, на прочность.
І якщо вірити його блогу, то він вже проїхав, ну, достатньо велику кількість людей і 34 дні поїздки. За цей час він познайомився із якраз друзями, які приймали його як дуже тепло і по-дружньому, так і взагалі навіть ніяк не сприймали. Ну, він зробив свої висновки, хто справжній друг.
Микель, например, утверждает, что среди своих 30, нет, 384 людей действительно 25% оказались такие настоящие друзья и приняли его все же круто у себя дома.
Friends will be friends. Індійський політичний діяч, відомий, якого звати Нарендра Моді, він вирішив охопити як можна більше електорату.
Избиратель. Мгм.
Він вирішив зробити голограму любого самого себе і презентувати у різних містах одночасно. А взагалі мені цікаво, якщо це політичний діяч, то там же всі танцюють і співають, це ж повинно щось бути: "Голосуйте за мене".
Индиана. Выбери меня, выбери меня.
<laughs>
Самое интересное, что во время своей предвыборной кампании сам вот этот кандидат в премьер-министры, он предстанет в образе более чем 1000 раз перед избирателями своими. А значит, успеет, и все у него будет круто. Из области фантастики. Робот, которым можно управлять силой мысли.
Флешка, підзарядка і брелок.
Из Лондона в Нью-Йорк теперь можно переправляться, практически транспортироваться всего за 3 часа.
Андрій Шабанов буде розповідати, яким чином заробити на жартах. І все це далі в наступній студії.
Дальше.
І будете зустрічати Лавіку.
И мистер Sunny продолжаем через час.